Любі малята, незабаром ми будемо відмічати веселе зимове свято Новий рік. Ми будемо прикрашати ялинку, але ми всі знаємо, що найкращі прикраси для ялинки – це ті, які ми виготовимо власноруч. І сьогодні я хочу вам запропонувати виробити гірлянду новорічну, але не просту, а патріотичну. Для цього я пропоную взяти вам кольоровий папір, ножниці, клей ПВА. До речі, можна взяти і стік, але сьогодні я пропоную вам закріпити, згадати, як ми в садочку з вами робили, і закріпити правила користування саме клеєм ПВА, щоб ми намазували пензликом, і в нас ручки були вправні, ми були акуратні і розвивали нашу моторику. Ще я пропоную вам взяти олівець, так, і лінійку. Може, вона нам знадобиться. Для нашої роботи, для гірлянди, нам знадобляться ось такі смужечки жовтого і блакитного кольору, саме кольору нашого прапору. Тому і гірлянда, я назвала її патріотична. Смужечки в нас повинні, ось дивіться, їх багато, так? Їх дуже багато, але вони повинні мати однакову довжину і однакову ширину. Для цього ми з вами будемо їх вирізувати по шаблону. На минулому занятті я вам вже розказала, що таке шаблон. Це зразок. Ось я, наприклад, візьму ось таку смужку за зразок, за шаблон. Потім я візьму аркушик паперу, прикладу його і зараз визначимося із довжиною. Ось така довжина повинна бути, так? Тобто ось цей маленький залишок мені треба відрізати. Я кладу ось так лінійку. Бачите, щоб вам так було видно. І залишок оцей я відріжу. Дивіться, ось, відрізаю його. По ходу закріплюємо правила безпеки з ножницями. Так? Намагайтеся різати ось так, не уверх, не розмахуємо ножничками і кладемо їх обережно. Так, з довжиною ми з вами визначилися. Тепер ширина. Ось така повинна бути. Тому ми ось так робимо лінію згину. Дивіться, зробили, так? Ви можете попросити, щоб вам матуся або татусь допомогли визначитися із шаблоном, а далі ми вже будемо самі робити. І згинаємо. Так, зігнули. І ще зігнули на потрібну ширину. Ось.
І вже по лініям згину, користуючись ножничками, ми вирізуємо ось так смужки. Я вже їх вирізала. Відкладаємо ножнички, щоб вони нам не заважали, і приступаємо до наклеювання, до виготовлення самої гірлянди. Ми з вами беремо дві смужечки, дві жовтеньких смужки. Беремо пензлик. Пензлик, якщо у вас нема підставочки для пензлика, можна використати ось таку скляночку невеличку або щось для того, щоб пензлик в нас був ворсом уверх, щоб так він не лежав, тому що він забруднить поверхню, забруднить ваш одяг і буде неприємно. Набираємо на кінчик ворсу, набираємо клей і наносимо, зверніть увагу, на жовту сторону. Кладемо пензлик ворсом уверх, щоб він нам не заважав. І ось так наклали, так, притиснули і відклали, нехай він висихає, ось такий бубличок. Так. Беремо другий шматочок нашого папіру, так, другу смужечку. Таким самим чином наносимо на жовту сторону клей. І так само притискаємо. Ось так. У нас два бубличка, так? Потім ми беремо блакитного кольору. Під руками бажано мати серветочки для того, щоб ось так, якщо у вас забруднилися пальчики, їх можна витерти. Беремо блакитного кольору і ось так нанизуємо на нього два бублички жовтих. І так само наносимо на кольорову сторону клей і притискаємо. А тут в нас вже, бачите, ось ми наділи. І притискаємо ось так. Початок нашої гірлянди вже готовий. Так? Тепер можна ще зробити два бубличка жовтеньких. Бачите, так само. І взяти голубий колір. Так. І зробити таку ж саму дію. Нанести клей на голубу поверхню і притискаємо пальчиками. У нас вийшла ще одна частинка гірлянди. <clears throat> Так. Ви вже здогадалися, якого кольору нам взяти треба смужечку? Здогадалися, звичайно, блакитного. Так само надіваємо оті деталі, бачите? І так само наносимо на кольорову сторону клей ПВА. Притискаємо. Можна таким чином робити гірлянду. Бачите, як воно швидко у нас виходить? Трішечки звалилося, але ж це нічого, бачите, я зовсім не засмучилась. Якщо щось у вас трішечки не виходить, треба не засмучуватись, а повторити, що ви робили. Мабуть, я трішечки швидко, занадто швидко хотіла зробити. Треба повільніше. Так, воно в мене не встигло приклеїтись. Ось зараз я виправлюсь. Все в нас буде гаразд. Так. Та що ж воно не хоче приклеюватись? Це, мабуть, щоб ось так нам показати, як не треба нервуватися, якщо щось не виходить. Бачите, в мене вже вдруге зірвалося тут смужечка. Але це нічого, не страшно. Ось так. Терпіння треба мати. Для того, щоб щось виконати, треба мати велике терпіння. Так, і вміння почекати, і повторити роботу, якщо щось в нас не виходить, для того, щоб було все якнайкраще. Можна ось так парами робити і надалі, а можна чергувати жовтенький, потім ось блакитного кольору, потім знов жовтенький. Як вам буде зручно. Це я вам два таких способи показала. Ось так. Тепер можна по одному.
Бачите, як гарно. Мені дуже подобається, в нас ялинка буде переможна. Така. І ще беремо жовтенького кольору. Так. Не хвилюємось і не поспішаємо, тому що це така робота у нас кропітка. Дивіться, яка у нас виходить гарна гірлянда. Я запрошую вас також, дітки, взяти кольоровий папір, клей, пензлик, ножнички і виготовити таку чудову гірлянду. А після того, як ви попрацюєте, прибрати своє робоче місце, викинути все сміття, подивитися на підлозі, щоб було у вас чисто, витерти ручки, а потім помити з милом.